Усім привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі! Починаю відео одразу з дуже смачного рецепту. Одна з моїх найулюбленіших страв – це овочеве рагу. Будь-що з кабачками, морквою, перчиком, помідорами, а можна додавати брокколі, цвітну капусту, будь-яке асорті, а можна навіть з кукурузкою або зеленим горошком. Будь-що мені дуже подобається. А єдине, що не люблю з картоплею. Ось рагу з картоплі, тушкована картопля я терпіти не можу, хоча саму по собі в будь-якому іншому вигляді картоплю я дуже люблю. А ось саме в поєднанні з іншими овочами таке асорті, мені подобаються інші овочі. А сьогодні я роблю з цибулею: цибуля, морква, болгарський перець та кабачок. Для початку нарізаю дрібненько цибулю, відправляю її на сковорідку обсмажитись. Також додала селеру, дрібненько нарізаю та дрібненько на кубики або на слайси, будь-як нарізаю моркву. Відправляю також на сковорідку все це протушкуватись майже до готовності моркви, тому що кабачку багато часу не потрібно, а ось морква готується трохи довше. Туди ж дрібненько нарізаю селеру, дрібно, тому що вона має досить специфічний смак, і коли вона великими шматами, мені не дуже подобається. А коли дрібненько і вона ось так перемішана з усіма іншими овочами, то тоді вона дає приємний смак, наче і не дуже відчувається, але тим паче смачніше. А після того, як все трохи протушкувалось, додаю вершкове масло для такого приємного вершкового смаку. Одразу на ньому не смажу, тому що тоді починає дуже швидко горіти морква, або треба робити менший вогонь, і тоді дуже довго. А, тому спочатку смажу на рослинній олії, а потім вже для аромату і смаку додаю вершкове масло. Відправила ж туди болгарський перець, додала тільки половинку, тому що інша половина мені потрібна на наступний день. Я хочу зробити лагман, і я залишила для іншої страви. Нарізаю кабачок, добре його протерла, щоб не було зайвої рідини. Нарізаю і швиденько обсмажую його на сухій сковорідці, щоб він так трохи підпікся, він тоді смачніший, ніж коли його одразу до овочів інших додаєш, а він стає такий ніби варений. А якщо ось так на сухій сковорідці підсмажити, тоді він якось мені приємніше і цікавіший смак.
Досить швидко на великому вогні, буквально пару хвилин, постійно помішуючи, тому що без олії і щоб не підгоріло, швиденько обсмажую і буду додавати до інших овочів. Поки підсмажується кабачок, нарізаю помідори на будь-які шматочки, такі невеличкі. Шкірку я не знімала, тому що це невеличкі такі чері, у них не дуже товста шкірка і вона не заважає в цій страві. Якщо є такі великі помідори з товстою шкіркою, то тоді я знімаю, тому що вона потім відшаровується і прям так попадається цілими кусками, а мені не подобається. А в цих невеличких томатах то вона якось не відчувається. Сюди ж додаю сметану, десь пів баночки. Можна замість неї додати вершки, але мені більше подобається зі сметаною. І відправляю сюди ж кабачки, тушкую пару хвилин, там в залежності від того, як подобається більш м'які кабачки або більш хрумкі. Я люблю такі середні, можна сказати, щоб сильно вони в розмазню не перетворювались, але і щоб були такі приємні, не сильно тверді, тобто такої середньої консистенції. Додаю будь-які улюблені спеції, у мене це переважно сушені овочі, типу дванадцять овочів, здається, називається приправка, сіль, перець і в кінці додаю чесник. Тут дотушковуються овочі, це зараз приберу. Тут помила посуд, треба розкласти по місцях. І тут у мене запікається курочка. І зробила чотири сосиски в тісті, тому що я коли роблю багато, хочу там на два-три дні, з'їдаються одразу, об'їдаються цими сосисками, тому кожному по одній, <laughs> як, типу як десерт, вистачить. Прибираю на кухні, я дуже люблю дивитись у когось і навіть свої відео, коли прибирання йде на великій швидкості і здається, що це просто якась магія, настільки швидко і легко дається це прибирання, що воно дійсно наче як з чарівною паличкою, хоп-хоп, і все вже по місцях, все чисте, все розставлено. Тому, сподіваюсь, і вам цікаво на таке дивитись. Якби ж ще в житті так швидко все це відбувалось.
Це у нас вже наступний день. На сніданок приготувала оладки. Ось такі вони гарні, пишні вийшли. Рецепт такий, як і зазвичай. Тобто кефір я трохи підігріваю в мікрохвильовці, додаю туди соду, борошно, одне яйце, цукор. Але секрет саме пишних в тому, щоб тісто постояло. Після того, як я його замішую, десь ну, хвилин двадцять-тридцять, якщо воно постоїть, тоді вони виходять більш пишними. Тому спробуйте ваше звичайне улюблене тісто, але залишити на деякий час перед тим, як смажити.
Залізла я в наші ці хащі сюди і чікнула ось такий букетик. Тут колоски та ромашки. Зараз поставлю. Чик. Зручно, коли є така порожня ділянка, можна собі хоч кожного дня робити новенькі букетики. Там є якісь і синенькі квітки, і ромашок багато. Ой. І жовті якісь бачила.
Далі мені потрібно було познімати речі, які вже висохли, і рознести їх по місцям. Коли довго не виходять мої відео, мені починають деякі писати, де відео, кажу, що немає що показати, і дівчата деякі з вас, кому цікаво, пишуть, що знімайте все, все, що робите. Так і роблю, намагаюсь не забувати ставити камеру, так, в принципі, відео можна було б знімати хоч кожного дня, в принципі, все, що робиться, все показувати, але буває, я навіть і забуваю, що треба взяти камеру зі штативом, буває, нема настрою, буває, не хочеться чимось ділитись, хоча наче й те саме роблю. Буває ось такий настрій, що хочеться якоїсь приватності спокійно собі зробити. А буває, просто немає настрою нічого знімати, обирати ракурси і щось таке. Але намагаюсь побільше вам показувати, щоб вам було цікаво. Хотіла ще протерти вікно у санвузлі, і взагалі у мене сьогодні прибирання в цьому санвузлі повністю включає ось це вікно. Були дощі, тому воно знов трохи тут заляпалось. Протираю ззовні і всередині. Я б могла їх протирати хоч кожного дня, в принципі, це досить легко, так, якщо не прискіпливо приглядатись до кожної точечки, а ось так пил протерти, то не важко, але для мене головний демотиватор те, що потрібно піти за драбинкою і її принести, тому що вікна великі, так просто я не дістаю до самого верху і доводиться брати драбину. І ось це за нею сходити для мене найголовніший демотиватор.
Переходжу до зони навколо рукомийника. О, з'явилось світло. А у нас завжди, я думаю, вам було чутно, головний сигнал, що з'явилось світло, це ось цей пік, це чайник. Я спустилась на перший поверх озвучувати вам відео, тому що дуже спекотно. На другому поверсі досить жарко. Ось так вам і озвучую. І трохи життя в кадрі, трохи життя за кадром. У нас сьогодні субота, і якщо я встигну до наступного відключення світла доробити це відео, то сьогодні ви його і побачите. Бо для того, щоб завантажити на канал, потрібна хороша якість, хороший Wi-Fi. Бо через мобільний інтернет, звичайно, я колись намагалась завантажити, це дуже-дуже довго, просто годинами йде завантаження і ще й може збитись. Тому потрібний хороший зв'язок, хороший Wi-Fi, і тоді завантажується відео. Тим часом протерла рукомийник, все довкола, всі баночки, все, що там стоїть. Це наш санвузол на першому поверсі. І протираю ось цю лампочку. Я її дуже люблю, ми коли її побачили, це, здається, в Епіцентрі, я просто в неї закохалась, в цей дизайн. Настільки мені подобається поєднання ось цього типу, як під метал всередині, і чорною металевою квадратик цей ззовні. Дуже мені подобається. Закинула в туалет таблетку, вона там працює, півгодинки, на півгодинки потрібно її залишити і потім просто змити воду. І все чисто, дуже класна річ, я показувала вам такі засоби для туалету. Я буду замовляти ще, тому що це дуже зручно і, ну, досить ефективно, якщо робити постійно. Також протираю двері, вони зазвичай найбрудніші в будинку, тому що діти після того, як їдять, вони бігають тут мити ручки, вмиватись в цей санвузол, тому тут навколо ручки завжди щось залишається. І на кухні протираю ось ці світильники. Також я дуже задоволена, як ми їх обрали. Багато хто отговорював нас, коли я хотіла, планувала кухню і хотіла саме цю стінку робити без верхніх шафок. От мені була ця картинка просто в голові. Вікно без верхніх шафок, чисто плитка до стелі, і довкола вікна з двох сторін ліхтарики ці. От чомусь я так уявляла, хоча мало хто так робить, але я чітко уявляла, що це буде класно. А далі переходжу до стільців, ось так вони виглядають періодично. Але, знаєте, я собі часто нагадую, що речі існують для людей, а не люди для речей, тому треба користуватись. Я ніколи не сварю дітей, що вони там ой, охайно, не забрудни стілець, ой, там сідай. Ну, буває, кажу, якщо там руки зовсім там в якомусь варенні, то я прошу сидіти рівно і не крутити сильно на стільцях. Але, в принципі, якщо там щось десь запачкають, я взагалі нічого їм не кажу.
Бо, по-перше, речі для того, щоб нам було комфортно і зручно жити, а по-друге, вони дуже легко миються, тому проблеми в цьому зовсім немає. Тому, якщо ви на етапі ремонту і також обираєте стільці в столову зону або на кухню, дуже рекомендую обирати якісну тканину. Оце прям річ, на якій не можна економити, тому що якщо взяти щось таке, що погано миється, це доведеться з часом міняти, воно затреться, зіпсується або буде просто погано виглядати. А коли тканина ось так добре миється, я думаю, що нам їх вистачить дуже надовго. Оскільки у мене сьогодні такий день прибирання, протерла і велике вікно у вітальні. Це вікно повністю вимила. Залишилось ось тут. Є ось така лінія, куди відкриваються дверцята, оці двері. І хочу її також промити. Приїхали <laughs> з бабусею і моїми дітьми на столичний ринок. Скільки тут всього! Але ціни на оцей відділ, де риба, креветки, морепродукти, дуже дорого. А ось м'ясо, курятину, свинину, телятину, то дуже вигідно тут купувати. Вже накупили купу всього, частину віднесли в машину. <laughs> Чекаємо бабусю, вже втомились. Діти обрали кавунчик. Кавунчик <laughs> втомився. Дуже смачний. Нам дали скуштувати.
Жіночка така класна. Все нам давала. Давайте спробуйте і абрикоску, і те, і се, і візьміть, і мої хороші, вам відрізати. <laughs> Да, зайка? Смішна тьотя. Ну такий смачний. Матвій навіть нічого взагалі не любить, же ж фрукти, ягоди. І не хотів куштувати, а потім скуштував такий, о, я буду. Да? Синочок.
Я устала.
Втомився, втомились. Зараз чекаємо бабусю. І їдемо. Що ми ще купили? Купили на заморозку малину перетерти, полуницю також в коробочки в морозилку.
Ми ще, ми ще купили е, е, ш- шоколад і е, е, да, ми його покажемо, скуштуємо на камеру.
<laughs> А ми ж його покажемо. Так.
Це шоколад містера Біста, Фістабалс, да.
Ага. Це е, мої діти люблять такого блогера Містер Біст, один із самих, самий відомий, саме у нього триста мільйонів підписників. Він з Америки? Американець? Він з Америки. І вони його дивляться, і у нього він випустив шоколадки, і зараз купили діти. Отака малюсінька, я покажу шоколадки по триста гривень. <laughs> Але вони дуже захотіли скуштувати за свої гроші. Сказали, віддадуть, бо я б ніколи в житті таке.
Это самый вкусный шоколад в мире.
Я не думаю, що він саме вкусний в мірі. Я думаю, що це розводняк.
Он просто кидал другим людям, и он гов- э, говорил, это очень вкусно.
А. Ну, ладно, подивимось, подивимось. Кажуть, що це найсмачніший шоколад, найсмачніший шоколад в світі. Розводняк, просто оці от жертви маркетингу. Але дуже захотіли. Ну, ладно, за свої кошти. Я б ніколи такого не купила. Ну, ладно, один раз, хай, хай вже. Ось так, хто не був на столичці, це в Києві. Тут купа всього, це ось один павільйон. Ось там ще один з екзотичними фруктами, там ананаси, манго, щось таке. Іде? Де наша бабуся вже? Приїхали ми зі столичного ринку. Зараз покажу все, що купили. Але для початку <laughs> розпаковка дорогої шоколадки.
Угу.
Починаємо.
Фістабалс?
Як називається?
Фістабалс.
Угу, окей.
Ой.
Оп, один готовий. Чекаємо Матюху.
Угу.
Давайте одночасно.
Угу. Я уже сломал кусочек. Так. Ну, зараз.
<laughs>
Залез.
Так. Боже, спека така, ми просто зварились на тому ринку.
Угу. Но шоколад не растает в машине.
Ну да, до речі.
Угу.
Ну, вон в тіньочку був в багажнику.
Угу.
Я
Зайка, тут, тут.
Я не можу.
От тут розірви, де оце. Отут розтягуй. Ти що, не вмієш відкривати шоколадки? От видно, яка дитина багато їсть солодкого, а яка менше.
Давай.
Це мастер. Так, готові?
Окей.
А покажіть її, як воно там виглядає.
Вот это, вот это.
Що на ній написано?
Вот, шарм.
Покажи, що вже.
Вот, вот тут вот.
Share.
Отрывай вот этот кусочек, который тут лежит.
Хм, окей. Ну, поїхали. Владоська, стань ближче, бо ви мені в кадр не влазите.
Давайте.
Я впевнена, що вона така, як звичайний шоколад. А оце сила самовнушення.
Ммм. Ні, воно незвичайне якесь.
Ні. Ну, оця малюсінька коштувала двісті тридцять п'ять, а класичної форми, класичного розміру, ось така велика, триста гривень. То ми взяли маленькі.
Ммм.
Що, смачна?
Угу.
Так, шоколадки Містер Біст.
Це не...
А на Містер Біст доплатить за рекламу? <laughs> А тобі як, синочок, смачно?
Я... Угу. М, Ні.
Ну, що прям відрізняється? Ну, дай мені шматок.
Ну, на, на, попробуй.
Господи.
На.
Так, всередині щось. А що це таке? Коротше, якась прослойка.
Це карамель.
Ммм. Ні, ну він реально смачний. А знаєте що?
Угу.
<laughs> А він реально прикольний.
Це...
А це справжній шоколад, не з якогось там <laughs> намішано. Блін, ну, ну не на не, на, не таку суму, але
М-м. Это... Це...
дійсно всередині карамелька, і він ніжний-ніжний, і насичений такий аромат, ніби туди щось додали, типу як роблять з, не знаю, горішки якісь супер дробльоні.
Угу. Угу. Це... Це дуже.
Що ти поки? Чіпсіна, чи чіпсіна.
М, чіпс.
Ні, реально смачно, от смачно. Да. Так, показую далі. Все, ви можете собі чіпсина, чіпсина.
Чипсы, чипсы. Ядрено.
Забирайте свої шоколадки, а мама показує, що... Що? Оце у мене звичка. Все одразу на місце класти. Відкрили, поклали. Так, купила картопельку. Ось така, обрала таку невеличку, щоб а, тільки помити. І можна в казані обсмажити, можна зварити п'ять хвилин і в духовку. Щось таке, щоб одразу. А, малину взяла для того, щоб е, зараз засиплю цукром один до одного. А, буду стояти, буду періодично помішувати і просто по баночкам не варити, просто з цукром і в холодильник. Частину, ось один, напевно, лоточок, тут я взяла десь Три, десь чотири кілограми тут. Це я взяла спеціально свою миску з собою, щоб мені насипали і менше м'ялось. Один спробую просто перебити блендером і заморозити по контейнерам. У мене є ось такі, в яких я морозила, показувала вам минулого року. Полуничку я хочу спробувати і малину. Малину ніколи не морозила перебиту. Тільки цілу на компотики. Далі, полуницю, це все, що було. Полуниці немає зараз зовсім. Сказали, десь через три тижні буде наступна хвиля і буде знов ця полуниця. Малина по сімдесят гривень, а полуниця сто сімдесят. І я забрала те, що було тут, ну не знаю, до двох кілограм. Це я також перебию блендером, трохи цукру, буквально, щоб було смачно, щоб не було кисло. І ось ці коробочки. І взимку смак просто справжньої літньої полуниці. Це дуже смачно, набагато смачніше, ніж варення. Просто варення полуничне ми не їмо. Ні діти, ні я, ніхто не любить. Помідорчики дуже гарні. сто по сто тридцять. Кавун. Діти дуже захотіли кавунчика. Тут майже чотири кілограми, кавуни не дешеві. Цей майже на триста гривень вийшов. А, так, що ще? М'ясо. А, оселедець. Мені так захотілося оселедець, взяла оселедець. М'яско. Це що? Телятина, яблучко. А, не пам'ятаю, почому. двісті, двісті п'ятдесят, здається. Свинина, такий великий шматочок, я його зараз на три частини поріжу. І взяла курча табака. Ой, я так люблю таке. Так, ось там воно. Я вам вже показувала, обсмажила з двох сторін на сковорідці. Можна в духовку потім під фольгою, якщо не просмажилось. І потім обмастити олією з чесником і петрушкою. Е, такі осьміножки захотілось. Матвійчик захотів. Не знаю, чи буде він таке їсти, він у мене нічого не їсть. Але я сама люблю. Як ми колись з чоловіком брали такі дуже давно. Але взяли. Невеличка коробочка. Не пам'ятаю, по чому, щось вона, ну, вона маленька. Не дуже багато. В порівнянні з тим, що там продають, там є краби в таких банках, там по чотири, по шість тисяч, то взагалі. Так, ну що, буду займатися малиною та полуницею. А ще згадали, взяли кукурузу. Знайшли в коридорі, забули про неї, по тридцять п'ять гривень. На вечерю вже будемо варити. Гарна така.
Як готувала для заморозки малину та полуницю, покажу вже у наступному відео. А зараз розрізаємо кавунчик, він досить солодкий, вже смачний.
Звичайно, трохи пізніше вони ще солодші будуть, але, в принципі, як для кінця червня, то дуже-дуже непоганий. І на цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. До наступної зустрічі!